На Закарпатті медики щороку фіксують понад тисяча випадків інфаркту міокарда. Приміром, торік його діагностували тисяча двісті дев'ятнадцятьом пацієнтам. Також у дві тисячі двадцять другому від цієї недуги померло близько двохсот людей. Важливо вчасно розпізнати перші ознаки інфаркту, наголошує лікарка Ужгородської станції екстреної медичної допомоги Людмила Лоя.
Це раптове захворювання, яке характеризується болями в області серця, хворий е, збуджений, задишка в нього, блідий, болі віддають за грудиною, в руку, в спину, в щелепу. Е, і якщо приймає нітрогліцерин хворий, болі не проходять, треба думати про інфаркт і зразу викликати екстрену допомогу, щоб зняти кардіограму.
Після того, як лікар знімає кардіограму, надсилає її черговому кардіологу, який розшифровує та обирає найближчий медзаклад, що може прийняти хворого з підозрою на інфаркт.
Рахується, що терапевтичне вікно три години всього. Так що, але чим скорше це буде зроблено, тим краще для хворого. Йому у кар-, у диспансері бригада, яка його буде вже чекати, тому що ми перезванюємо в кардіодиспансер, бригада там уже нас чекає, зразу його беруть, хворого з інфарктом, роблять коронарографію, вставляють стент і таким самим чином возобновляється кровообіг в тому, у тій ділянці серця, де хоче бути інфаркт, і фактично хворий виліковується.
Також медики радять контролювати артеріальний тиск. Це один з найбільш важливих життєвих показників стану здоров'я. Навіть незначне відхилення від нормального тиску може стати причиною розвитку несприятливих наслідків і важких ускладнень. А при наявності будь-яких проявів інфаркту негайно звернутись по меддопомогу.